Існує кілька методів чоловічої контрацепції. Найпопулярніший, але не самий ефективний – презервативи.
От презерватив – це класно, це ну, працює, да, на сто відсотків, нічого подібного. Він зі всіх методів контрацепції займає всього-навсього третє місце. Да? І складає всього-навсього вісімдесят сім — дев'яносто вісім відсотків. Так, тобто різні бувають ситуації з презервативами. Вони можуть рватися, тобто порушуватися їх цілісність в самий непідходящий момент. От, і, відповідно, вони можуть викликати дискомфорт. Не кожен чоловік може користуватися презервативом, тому що втрачається, як кажуть представники чоловічої статі, втрачається чутливість головки статевого члена.
Дещо краще за статистикою перерваний статевий акт.
В цьому методі найголовніше – це не пропустити отой момент сім'явиверження. Якщо чоловік пропустив його, тобто чоловік контролює цей процес. На чоловікові лежить оця відповідальність, бо він відчуває, коли наступає хвиля оргазму, і вже після цього, як кажуть, пізно. Да. Тому оце такі методи, котрі використовуються з метою контрацепції.
А от найефективнішим методом вважається вазектомія.
Це оперативний метод, котрий полягає, суттєво полягає в тому, що переривається цілісність сім'явивідних проток. Тобто перерізається, перев'язується і все. І сперматозоїд вже не може рухатися в сечовипускний канал, а з сечовипускного каналу, відповідно, в статеві шляхи жінки і таким чином досягаючи шийки матки, попадаючи в матку і запліднюючи яйцеклітину. От. Цей метод на першому місці стоїть. Він найбільш ефективний, його ефективність складає дев'яносто дев'ять і вісім, дев'яносто дев'ять і дев'ять, тобто майже сто відсотків цей метод складає. Але цей метод такий, якщо вже зробили операцію, то кажемо до побачення.
Чоловіча контрацепція допомагає контролювати народжуваність, адже про це піклуватись має не тільки жінка. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».